Мабуть, якби святий Стефан станув тут серед нас і подивився на нас, ну, то також сказав би, що багато з нас сьогодні має необрізані вуха. Навіть не дивлячись на те, що кожен з нас тут серед нас присутній в цій каплиці і в медіа-центрі маємо вуха, то не знаю. Бо буває дійсно так, що ці слова твердошиї з необрізаними серцями і вухами, ці слова, які святий Стефан промовляє до цих, які хотіли його вбити і позбутися його, ну то так насправді, мабуть, варто подумати, чи ці слова також не є спрямовані до мене особисто. Я думаю, що святий Стефан точно не хоче нікого з нас образити ані зранити, але він хоче просто запропонувати нам такий момент навернення. Бо мати необрізане серце – це просто мати серце прив'язане до чогось, що мене обмежує в пізнаванні Ісуса. Мати тверду шию, ну, він сказав, необрізані серцем, твердошиї. Мати тверду шию – це мати таку шию, яка ніколи не згинається, щоб віддати велич, щоб величати Ісуса як Бога дійсно. І потім ще є необрізані вуха. Необрізані вуха – це такі, які не хочуть чути правди. Правди. Вуха, які прив'язані до того, що вже вони знають, і не хочуть знати нічого більше, не хочуть знати правди. Вони хочуть знати лише те, що вже вони чули, і не хочуть звикати до нічого більше. Такі необрізані вуха, вуха прив'язані до того, що вже колись було. І таких людей з необрізаними серцями, вухами і твердошиїх, напевно, що було також багато серед цієї юрби, яка стояла перед Ісусом. Бо ж вони на день раніше вони бачили величезне знамення, яке Ісус їм дав. День раніше Він розмножив хліб і нагодував дуже багато людей. Ну, хіба це не було знамення, яке Він їм дав? Але вони мають вуха необрізані, тобто прив'язані до того, що вони вже знають. Ну, бо вони знають, що був Мойсей, який щоденно, Бог, який щоденно годував вибраний народ під час втечі, під час виходу з Єгипту. Вони знали, що Бог щоденно має давати цю манну. Якщо Ісус нам дав учора цей хліб, то чому сьогодні не хоче дати?
Вони думали, власне, що Ісус, ну, буде так, як буде вести себе так, як Бог тоді, коли виходили з Єгипту. Тобто буде щоденно, буде повторювати це знамення, буде його повторювати щоденно. І вони були прив'язані до цього одного лише знамення, до цього одного лише знаку, який Бог їм колись дав. І не уявляли собі навіть, що Бог може діяти в інший спосіб, ніж даючи їм цей фізичний хліб, ніж годуючи їхні тіла цим звичайним хлібом, який можна, ну, зробити самому. Вони собі не уявляли навіть, що Бог може діяти в інший спосіб. Так якби Ісус мусив доказати, що Бог є такий, який вони цього хочуть. І насправді, брати і сестри, так може бути, що Бог, ну, дає мені щоденно безліч знаків, безліч знамень своєї любові, безліч таких знаків, що Він турбується про мене, що Він знає мене, що Він, ну, багато чого хоче мені підказати, дуже багато теж натхнень Святого Духа отримуємо від Бога щоденно. Але ми не будемо розуміти цього, ні бачити, помічати цих знаків, цих знамень, цих навіть невеличких таких буденних знаків Божої любові, якщо не навчимося читати цей один знак, який Ісус Христос нам залишив в Євхаристії. Не будемо бачити присутності Бога в нашій буденності, а також в цих, ну, важких ситуаціях і так далі, якщо ми не навчимося розуміти цей знак, який є прихований в цих словах: «Тіло моє за вас видане». Це є тіло моє за вас видане. Якщо я не повірю в це, що це насправді є Його тіло, і Він мене годує, мою душу, ну, дає мені силу на те, щоб, ну, щоденно вранці вставати і боротися з різними справами, з різними проблемами. Якщо я не повірю в те, що вся Його любов є тут, на цьому вівтарі, ну то важко буде мені помітити ці невеличкі знаки Його любові, ну, саме в буденності.
Тому, брати і сестри, вчимося, я цього бажаю і вам, і собі, щоб ми дійсно бачили в Євхаристії, саме в Євхаристії, цей знак, що насправді Христос воскрес, що Він насправді є серед нас, ну і що Він бачить все, чого ми зазнаємо, і ніколи не є байдужим до цих наших справ. Він не є байдужий до цієї війни, Він не є байдужий до того, що я не маю сили, щоб вранці встати, чи якісь хвороби, чи зазнаю якісь хвороб. Насправді, він не є до цього всього байдужим. І ця новина починається саме тут, на Євхаристії. Нехай Господь Бог укріпляє нашу віру саме в це.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.